Привіт, я Денис Бігус, в ефірі «Підсумки дна» і одразу до справи. третього липня дві тисячі сімнадцятого року регламентному комітету Верховної Ради України вдалося зробити те, на що ще ніхто ніколи до них не спромігся. Абсолютно неможливу річ. Вони змусили мене співчувати генеральному прокурору України. І повторили це четвертого липня знову. Йдеться, звісно, про спроби переконати регламентний комітет схвалити зняття недоторканності з кількох народних депутатів. третього числа це був нарфронтівець Євген Дейдей, четвертого – Олесь Довгий. Кандидатури є і на п'яте число, і на шосте, і хоча зараз, під час запису, мені невідомо ще, як пройдуть ці засідання, щось не сумніваюся, що вони не будуть відрізнятись від перших днів. А те, що відбувалося у перші дні, це, це було довге, відверте, жорстке гвалтування генпрокурора та керівника антикорупційної прокуратури депутатами регламентного комітету. Ще й трансльоване усіма телеканалами. Знаєте, групове гвалтування у всіх новинах – це занадто навіть для мене. Тим більше, що прокуратура цього разу була цілком права. Отож, депутат Народного фронту Євген Дейдей потрапив до поля зору ГПУ через три з половиною мільйони гривень, які у нього раптом з'явились. На ці гроші Дейдей купив непогану квартиру, дві пристойні машини, ну, щоб не відставати від колег, я так розумію. Оскільки офіційних доходів у пана Дейдея навіть близько не вистачить, щоб пояснити такі витрати, то нардеп пішов класичною схемою. Він типу взяв гроші у борг в того, хто їх офіційно має. У бізнесмена і помічника іншого нардепу Нарфронту. Як це працює? В декларації ви вказуєте, що якийсь бізнесмен вам зробив приватну позику. Чесно її декларуєте, купляєте, що вам потрібно, а на всі питання відповідаєте, що домовились про багаторічну розстрочку. І все. По-перше, якщо не позичати по кілька мільйонів щороку, то воно і виглядає ніби правдоподібне. А по-друге, хто там вже за рік згадає про цю позику? Однак, цього разу схема дала конкретний збій. Прокуратура зібрала, як на мене, реально хороші докази. Наприклад, записала розмови цього помічника, його звуть Лінчевський, з нардепом Дейдеєм. Із цих розмов випливає, що Лінчевський гадки не мав, ані як звуть дружину Дейдея, якій він ніби й позичав ці гроші, і навіть суму позиченого він не знав. Простіше кажучи, прокурори записали розмову, як народний депутат домовляється з помічником свого колеги про те, щоб оформити фіктивний борг. І показали це все на комітеті. І протягом кількох годин регламентний комітет Ради просто знущався над Луценко і Холодницьким.
Жартували, сварили, брехали просто у вічі. Власне, все це Луценко і сам непогано вміє, але зараз мова не про нього. Адже називали чорне білим і зухвало брехали не персонально Луценко. За цим спостерігали десятки телекамер, йшла купа прямих трансляцій. Усе, що казали народні депутати на тому засіданні і наступного дня, пакується у просту і коротку тезу. Не до Луценко, до всіх нас. І теза ця – так, ми ох**ли. Далі що? Це чисте, пурифіковане презирство до свого народу. Це шоу свого всевладдя людей, які абсолютно втратили зв'язок із реальністю. Адже мені ніяково в цьому контексті вживати слово «сором», але безсоромно брехати усім, хто тільки що слухав аудіозапис, що ні, нічого такого не було, це просто не вкладається у голові. І важливий момент – брехати не для того, щоб врятувати колегу від прокуратури. Якби парламентський комітет був вирішальною інстанцією, то це можна було б зрозуміти з їхньої мутантської нелюдської практичної точки зору. Кругова порука, парламентські зв'язки, показати, що вони свого не віддадуть. Ну це все жахливо, але якось пояснює. Однак шоу, яке влаштували на комітеті, воно просто, щоб донести повідомлення про свою безкарність. Адже комітет нічого фінально не вирішує. Знімають недоторканність голосуванням у сесійній залі. Комітет лише дає, як би це спростити, експертний висновок. Розглядаючи докази, комітет завжди має можливість зберегти лице. Сказати, ну, окей, докази. Нехай на сесії розбираються. Кінець кінцем в нас чотириста п'ятдесят депутатів. Спробуй, коли голосування провалиться, знайти потім там винного. А комітетівців десяток, і вся увага прикута до них. Але вони не хочуть зберігати лице. Вони хочуть всім тицнути в обличчя, що вони недоторкані. Не лише юридично. У всіх сенсах. Взагалі. Депутатська недоторканність – це не статус, це чортів вірус, який потрібно було лікувати одразу після революції. Але після революції і нинішній генпрокурор, який ще нещодавно очолював президентську фракцію парламенту, щось не надто вважав це проблемою. З вами був Денис Бігус, це були підсумки дна. До зустрічі.